Автор легендарної пісні «Понад Прутом моя Коломия» зазнавав утисків від радянської влади. Після чергового обшуку та побоїв Михайло Хромей захворів цукровим діабетом, а згодом помер. одинадцятого червня минуло тридцять років із дня смерті поета, педагога, художника, філософа, автора найвідомішої пісні про Коломию. У дві тисячі сімнадцятому році ми записали спогади дружини Михайла Хромея і готові вам показати наш архів. Які рядки коломийського вальсу були заборонені та чому, дивіться далі.
Понад Прутом моя Коломия, лине пісня її голосна, плеще радісно срібна, як хвиля, понад Прутом весна в нас весна.
Знав декілька мов, декілька. Болгарська, польська то досконало, бо тут же жив він і вчився. Німецьку досконало, писав віддавно і багато. Я була йому основним критиком. Кажу, ну в тебе такі важкі вірші, що деякі слова я відверто кажу. Я яке слово не запитаю у нього, а він дає відповідь. Ну, з любої науки. Я думаю, матінко.
Пані Раїса каже, її Михайло був особливим.
Кажу, йдеш у місто, хліба немає, купи. Дивлюсь, приходить. Книжка під рукою. Кажу, а хліба? Ай, хліб он будь-де є. А книжку я останню взяв.
Раїса Олексіївна каже, її чоловік мав свою думку та позицію і не йшов на компроміси. За це терпів утиски, погрози, цькування, обшуки та кадебійські переслідування. Не надто тодішній владі сподобалися рядки і про Коломию.
Мріють вдалині голубі Карпати, білий цвіт чи сніг, світу не стоптати.
Саме ці рядки Михайлу Хромею так і не вдалося тоді відстояти.
Що це, що це за цвіт, що це за сніг причіпалися. Система передбачала, що там антирадянщина. І каже, ну що, що мені робити? Міняти, вони друкують, перешкоди мені. Я кажу, ну, ну я тут навіть не можу порадити. Бажано те, щоб ти виразив, що ти хочеш, а не хтось щось.
Згодом пісня «Понад Прутом моя Коломия» все ж пішла у світ. Про писанкове місто співали далеко за межами України. Та ніхто автора й не згадував, вважали рядки народними.
Коли приїхали із Канади, по-моєму, з Торонто, аматори виступати, і захотіли бачити автора. Хтось сказав, є автор, підійшли вони, привітали, а в нас ви відомі, що ми там співаємо давно цю пісню. Кажуть, народна, а він так каже, я тішуся, я гордий, що це народна, стала народною піснею. Так дивлюся, а в нього сльоза. <laughs> Покотилася, <laughs> розумієте?
Останні твори Михайло Хромей писав вже будучи дуже хворим. Пані Раїса каже, кожне слово давалося все важче, а занедужав поет після обшуку своєї оселі.
Він сидить, блідий, як стіна, перекидають, все, все, все. На вечір забрали його, кажу, куди? Вон там у Франківську, сказали мені адресу. Я поїхала, тиждень не було, і там його били. Били під це, ну, підшлункову пошкодили. І після цього він дістав цукровий діабет. Ну і це стало йому прогресувати сильно, що він в дев'яносто четвертому році помер.
Похований Михайло Хромей у рідних Пужниках.
Понад усе він вважав Україну.
Марина Максимів, Уляна Верстюк, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Події Н Т К.